Сьогодні, в цей святковий день Вознесіння нашого Спасителя і Господа, в особливий спосіб також вітаю отців Василян. Монастир тут, в Золочеві, саме на честь Вознесіння Господнього. Вітаю найперше отця протоігумена Йоанна Школика, який вже на протязі цих двох каденцій керує провінцією отців Василян тут в Україні. І не раз ми також зустрічалися не на одному відпусті, нещодавно також в неділю в Крехові разом ми молилися. І дуже приємно також сьогодні вітати всіх отців. Отця також ігумена Павла, який ще будучи в Званівці, також не раз ми зустрічалися, і він запрошував мене ще тоді, після чотирнадцятого року, коли Званівка була е, не так, е, далі трошки було від лінії фронту. Зараз фактично там проходить лінія фронту, село майже розбомблене, майже нікого немає в цьому селі зараз. Але в монастирі також отці наші сьогодні поїхали в Званівку, щоб відслужити святу літургію для, і для людей, які залишилися, і також для наших військових. Вітаю, отче ігумене, також зі святом. Ну і, звичайно, сьогодні в особливий спосіб хочу привітати першого ігумена, який після дев'яносто першому році саме відкрив цей монастир, почав відновлювати його, який застав його також в жалюгідному стані. Всі ви пам'ятаєте, особливо старші люди пам'ятають, як тут на тій церкві росли е, ще берези чи верби. Та, і отець Володимир, і ви разом з ним, допомагаючи йому, відновили і ту церкву, відновили також монастир, збудували новий монастир, який став семінарією, де виховувалися, почали виховуватися всі наші студенти отців Василян. Тому, отче Володимир, вітаємо також особливий спосіб сьогодні вас всі. Всі, я думаю, люди також тішаться, що ви сьогодні приїхали і разом молитеся з нами в цей день, святковий день. Вітаю також всіх. Давайте поплескаємо ще. Вітаємо також всіх ігуменів, бо тут багато дуже ігуменів є, які на протязі цих понад тридцять років вже незалежної України служили тут в Золочеві. Кожен вклав свою також цеглинку в розбудову, духовну розбудову міста і спільноти, громади, але й також віднову цього монастиря. Вітаю всіх отців ігуменів, всіх отців, братів, які служили і служать в цьому монастирі.
Всечеснішим отцям Василянам, протоархимандритові Робертові, протоігуменові Йоаннові, ігуменові Павлові та всім отцям і братам Василянського чину, сотвори, Господи, у здоров'ї і спасінні многії благі літа.
Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати всім золочів'янам, що вони мене в вісімдесят дев'ятому році, коли я першу службу Божу правив під хрестом, підтримали. І тут, в той час, ми заявили про свою, що ми про своє, що церква існує. Час підпілля я мав, обслугував ці ті села, Золочівщину. Ну і прийшла доля, щоб вивести ту церкву з підпілля. І тому я дякую Богові і дякую вам. І там, хоч я є в Франківську, але я про вас не забуваю. Тільки тепер в мене є одна така проблема, не знаю, як то вирішить. Бо коли я посвячував цвинтар тут, в Золочеві, то я казав, що мене тут похоронять. Я думав, що я буду тут. Другий цвинтар в нашому селі є, монаший цвинтар. Там, отже, родина, там всі, і третій Франківську. Не знаю, де мене похоронять. То є така трошки трудність, я нараз сплю і думаю. <laughs> Так, отже, тому я дякую вам. Тому, так, але прошу молитву, де би я не спочивав, де би я не був. Отже, сьогодні, щоб про мене пам'ятали. Сьогодні померла така в нашому селі дівчина, яка з підпілля приходила завжди на службу Божу і вийшла заміж, дуже така ревна була, віддана.
І чоловіка тягнули в партію, а вона йому різко сказала: або партія, або родина. Я не буду викидати ікон з хати. І прийшла до мене, дайте якусь книжку, вона йому читала, вона йому доказувала, що існує Бог, і ми не можемо його вирічитися. Каже, я не дозволю, щоб, значить, ми відійшли від Бога. І вона сьогодні вночі померла, мала рак ноги, так терпіла, так, але була глибоко віруюча. Отже, називалася Анна. Слава Ісусу Христу!
Всьому священичому і монашому чинові сотвори, Господи, многі благі літа. Вітаю також і сестер, сестри-служебниці, які служать також при нашій парафії, тут в монастирі готують дітей. Сестра Марта також в церкві Миколаївській довгі роки також працювала. Вітаємо сестер всіх. Вітаю також всіх парафіян, які сьогодні, і всіх гостей, які прибули сьогодні на відпуст до Золочева. Можливо, попередні роки не, не давали нам можливості так чисельно і разом зібратися і спільно молитись. Цей рік також є непростий. І дуже важливим є ця наша єдність, згуртованість і взаємодопомога, щоб ми допомагали одним одним. Також багато людей зі Сходу прибуло сюди, до Харкова, до Золочева. Із Харкова також знаю, що люди були тут, вже повернулися, дехто вже повернувся до Харкова. Також мені відгукувалися дуже позитивно, що їх дуже тепло і так доброзичливо прийняли тут, в Золочеві. Тому дякую також вам за цю доброзичливість і таку е, солідарність також зі всім нашим народом. Справді, на Сході зараз великі потреби є, людей багато виїхало, але також люди, ті, які залишилися, чи які приїжджають з деокупованих територій, потребують також найелементарніших речей. Тому ця наша взаємна така єдність, взаємодопомога дуже потрібна, вона об'єднує нас в цей нелегкий час війни, і вона допомагає нам вистояти, перемогти і здобути також мир для нашої батьківщини. Тому щиро дякую всім вам також. Вітаю всіх вас. Вітаю також хор наш славний, золочівський, завжди молодіжний хор, який гарно також співає вже не один відпуст, і сьогодні дуже приємно також з вами молитися. Всім парафіянам нашого монастиря, всім гостям, всім присутнім, прочанам, паломникам, владі нашій, війську нашому та всьому боголюбивому українському народові сотвори, Господи, в мирі, згоді й любові многі благі літа.
Слава Ісусу Христу! Молодець. Справді дякуємо Господу Богу за сьогоднішній день, за це свято, що нам подарував, щоб ми могли тут спільно разом зібратися, прославляти нашого Спасителя Ісуса Христа. Дякую вам за таку чисельність у спільній молитві. Найперше, також хочу подякувати владиці нашому Василієві. Владика згадував, що був на відпусті в Званівці, але в мене тоді таке враження складалося, що владика трохи вагався їхати, бо такі складні, ну, ближче фронту, але зараз владика перебуває в дуже складній ситуації, зараз вже, можливо, трошки легше часами буває, бо владика Василій служить, є екзархом Харківського екзархату, де обіймає чотири області. І справді дякуємо Богові за, за вас, владико, бо це особливо сьогодні, це дуже непросте служіння. Але як ви чули відгуки про Золочів у Харкові, так само ми багато таких сміливих, добрих відгуків чуємо про вас, про нашу греко-католицьку церкву на Харківщині, в Харківському екзархаті. Просимо Господа Бога для вас, для ваших священників, які там трудяться, бо також є наш монастир в Покотилівці Василіянський, вашим, за ваших священників, сестер, святого Йосифа і за всіх вірних, які вас підтримують, з якими ви разом трудитеся, дбаєте про добро Церкви Христової і добро українського народу. Нехай, Владико, Господь щедро вас благословляє, дає подалі сили, відваги. Ми тут за вас молимося. Особисто від себе можу сказати, що на проскомидії завжди згадую окремо і за вас, і за єпископів, які в Донецькому екзархаті, бо знаю, що непросто. Нехай Господь щедро благословить ласками, здоров'ями, довголіттями на многі і благі літа.
Також хочемо вам подарувати таку ікону від нашої спільноти, від наших парафіян. Ми маємо таку ікону наших блаженних на фоні Золочівської церкви Вознесіння, така своя оригінальна ікона наших василіян, щоб вам допомагали там служити. Я розумію, що дуже спекотно на дворі, лише мусите трохи потерпіти. Дякуємо Богові, дякуємо нашим отцям, які прибули на сьогоднішнє свято, щоб розділити з нами цю радість. Ми молилися за єдність нашої церкви, за Боже благословення для українського народу, випрошуючи миру, перемоги над ворогом. Дякую нашому отцю протоігумену Йоанну за спільну молитву. Дякую отцю Веніамину, який є нашим провінційним і економом, і радником, вікарієм нашої провінції, отця протоігумена. Дякую отцю Йосифу, який також є один з із радників протоігумена і ігуменом, ігуменом в Дрогобичі. Також, як владика вже згадував, що тут є багато вислужених ігуменів цього монастиря. За, від початку дев'яностих років я вже тут десятий, тому тут маємо багато. Отець Володимир, якого ви вже бачили, чули, отець Клементій Стасів, отець Тома Кушка, отець Марко Максимів. І серед ігуменів також був владика теперішній Василій, бо він також є василіянин і ним, напевно, залишається. Дякую вам, отці, за, за присутність, за молитву. Нехай Господь щедро благословить. Також вітаю і дякую нашому отцю ректору Пантелеймону, який є ректором семінарії в Брюховичі, бо, як ви знаєте, тут розпочиналося студійне життя, але згодом у дві тисячі другому році перенесли до Брюхович. Є серед нас також отець магістр Крехівського монастиря, отець Володимир. Дякуємо вам.
Вітаємо також з Гошівського монастиря ігумена отця Мар'яна, отця Віктора, який прибув сюди. Дякуємо Бучацькому ігумену отцю Теодору, Луцькому ігумену отцю Анастасію, нашому найближчому сусідові з Підгірців, отцю Юліану. З Жовкви є отець Матей і отець Софрон Попадюк, який є родом звідси, він тут сповідав, десь його вже не бачу, але є серед нас. Думаю, що всіх василян вже згадав, і ще хтось сповідає. Також особливо дякуємо нашому отцю Михайлу, декану Золочівському, нашим отцям, отцю Еміліану, який є францишканин, тут служить, є тут монастир отців братів францишкан. Щиро вітаємо вас. І особливо дякуємо отцю Вітольду з Римо-католицької церкви, який недавно прибув, він сам родом із Білорусі, але вже, так знаєте, дуже гарно говорить українською мовою, на відміну від багатьох українців. Вітаємо, Отче. Це є нове, ну, для нас нове згромадження отців піарів, які служать тут, в Золочеві. Нехай Господь щедро вас, отці, і спільноти наші благословить і дарує многії і благії літа. І, звичайно, хочу подякувати всім вам, тут присутнім, які спільно молилися. Нехай Господь щедро благословить, дає радість, перемоги, надію. Всім нашим парафіянам щиро велика подяка, нашим спільнотам, які діють при монастирі, зокрема апостольство молитви, матерів молитви, апостольство доброї смерті, спільнота лицарів Колумба, аніматорів. Дякую, владика вже згадував, нашим сестрам-служебницям, які невтомно тут служать, трудяться. Дякую сестрам святого Йосафата, які прибули на наше свято.
Дякую також, тут є серед нас е, паломники з наших сіл, зі Сходу, є зі Званівки, є з Роздолівки, є з Верхньокам'янська, є з Харкова. Справді щиро радіємо, бо знаємо, ті села дуже постраждали і страждають по сьогоднішній день. Але те, що ви збираєтеся, те, що ви єднаєтеся, Господь винагородить і благословить. Всім вам велика подяка. Також дякую і своїй мамі, вона сьогодні приїхала також на це свято. Хай Господь Бог всіх вас щедро винагородить, благословить і особливо нашому хорові Вознесіння. Мусите і собі заспівати відразу. Многії і благі літа.